Не їли тільки сороку, бо вона гірка, і лисицю, бо м'ясо її вонюче. І навіть кісточки висушували в печі. У школі, де я восьмирічки ходила, мерли діти, мерли батьки, мерли вчителі. І це ж дядько Гаврило мені розказує, каже, ми не знаємо, в яку яму поклали наших батьків. А в нас були по осени вириті ями. Тобто це було все сплановано, знищення народу. І в мене, якщо так їх порахувати, ці всі спогади, то більше десь тисячі. Родом я з Луганщини і з Біловодського району. Це район, який знаходився на кордоні із Ростовською областю. Раніше це область війська Донського. Ну, родина по батькові – це хлібороби, які вміли і виростити, і продати. А по мамі це лікарі і майстрові. Дідусь був мисливцем. І от як розказувала мама, ну, перед голодом рушниці забрали, а в дідуся, це ж баба Аришка, заліпила там на печі цю рушницю. І коли вже зовсім стало голодно, каже, батько йшов і бив все підряд. І не їли тільки сороку, бо вона гірка, і лисицю, бо м'ясо її вонюче. А решта, то батько принесе, вивели в корито, ми його ж обскубли трішки, а так все йшли кишечки і навіть кісточки висушували в печі, потім перетирали борошно і кидали його у приварок. Як то склалося, що після інституту, тоді ж Великий Радянський Союз був, і ми з чоловіком поїхали на Донщину. І я там, на Ростовщині, відвідуючи музей Шолохова, вперше почула, коли вслух у музеї говорили про голод 33-32. Саме там екскурсовод хизувалася, що Шолохов зробив все, щоб Донщина не зазнала такої біди, як поряд Луганщина. А потім так склалися обставини, що прийшлося повернутися назад в своє село, в ту школу, де я вчилася. І Тут я продовжила дослідження. У мене, якщо так їх порахувати, ці всі спогади, то більше десь тисячі. Це там я збирала. Тоді трішки бракувало і паперу, і все, тому писалося на таких обривках. Та це писалося ще десь на початку 80-х, кінці 70-х. Це.
Зошити старенькі.
Угу. Дрібненько писала.
Які особисто вас вразили, можливо, найбільше, якщо можна так сказати? Згадайте їх.
Найбільше такі от спогади легенди, які мали такий позитивний кінець. Цей спогад розповіла прабабуся Щербакова Віталія. Їжа вже закінчилася в родині. Ну що, смерть чекай. Це вже було тоді, коли була лінія, тобто вартували красноармійські роз'їзди. Не пускали ні з Ростовщини людей, які хотіли допомогти і принести якусь їжу, ні наших людей туди старчувати чи міняти полотно. І от ця Герасимівна каже чоловікові: піду я в Никонорівку. Він каже, ти ж не пройдеш, там же вартують. Вона каже, все рівно піду. І вона пішла. Вийшла за село, дивиться, лижники біжать. Ну, реакція людини тікать. Повертається, перед нею стоять 6 вовків. І вона опинилася між двома вогнями. І вирішила, ну, така бабуся бойова, і я, каже, не збоялася. Я пішла на вовків, а вони пішли за мною. А лижники побачили і дали драпака. І вона дійшла до першої хатини, постукала в двері, і вийшов хазяїн. Ну, люди то все розуміли, що сьогодні у нас, а завтра може бути таке у них. І хазяїн відкрив двері і каже: ой, молодице, та що ж на тобі лиця нема, та проходь сюди. А воно, каже, так двері як відкрили, а запах свіжоспеченого хліба. І він каже, мене вдарив мене. І я зомліла. Вона тож полежала і кажуть, ви залишайся, молодице, полеж, відпочинь. Та як же, там же діти? Голодні. Ні, каже, я піду. Вони їй перев'язали оклунки через плече, в руки дали сумки, і вона пішла. Вийшла за село, а вовчики її чекають. Пішла вона, а вовки за нею. І знову дійшли вони до лінії цієї, де лижники вартують, лижники вовки злякалися, а вона пішла далі. І так вся сім'я Ганни Не вижила. Ну, а потім, коли вже після голодовки, вона, ну як, жінка не втерпить це розказувати. А виявляється, що не одну її вовки проводжали до Никонорівки. І так оту дорогу і назвали Вовчою тропою. А потім її викликає лікар і каже: Ганна Герасимовна, я вас прошу, больше никому не рассказывайте, как вас волки провожали вас в Никаноровку. Иначе мне дали указание, чтобы я вас записал в список умалишенных. У школі, де я восьмирічки ходила, мерли діти, мерли батьки, мерли вчителі. І вмерла вчителька географії. Із міста прислали молоденьку вчительку. В місті ж такого голоду не було. І тому її батьки наклали сидір всякої їжі. Вона в школі дітям про своє, а вони тільки мріють, щоб щось у рот кинути. І тоді вона вирішила їх нагодувати. І вона запросила їх до себе. Щось там вона їм готувала, там вони поїли, а потім, коли вона відійшла, щоб там ще чаю їм закип'ятити, вони з'їли в неї ще й суху вермишель. Ну, голодні діти. А на другий день їй повідомили, що із 8 троє померло. І вона тронулася розумом, побігла до криниці топитися. Далі отут Сошнікова Ольга Павловна, теж вчителька, це мамина вчителька, і це мама розказує, що вчителям давали пайки. І вона перед уроком цю пайку різала тоненькими полосочками і роздавала учням, щоб вони за щічку клали, щоб не так голод їх мучив. А сама померла, кажуть, від істощення. Дай Боже мені прізвище, голова колгоспу приїхав із райкому, де там йому начітку якусь зробили, і йде додому, а там гарбу везуть мертвих. Він не витерпів, а вже привезли зерно на посівну. Взяв ломок і відкрив двері. А сторожу сказав: я оце приїхав із райкому, сказали, щоб я відкрив і роздав по мірці зерна. І люди повалили. А він пішов і в конюшню і повис там. Ненависна активістка Єлька Мажула, коли дізналася про це, вона прибігла і втричі вистрілила в нього.
А в нас були по осени вириті ями. Тобто це було все сплановано, знищення народу. Ями, і туди ті возами звозили. І були спеціальні гробокопателі, як їх називали, цих людей. І от, щоб отримати трудодень, треба було от таку кількість людей захоронити, тобто покласти в цю. І от те теж, і це ж дядько Гаврило мені розказує, каже, ми не знаємо, в яку яму поклали наших батьків. Я до початку війни не вчителювала. І то я таку активну громадську позицію мала, очолювала жіночу раду, і все в нас було б гарно, якби не ця клята війна. Ну, справа в тому, що я трішки ж громадська активістка, працювала ж за грантами проукраїнськими, проєвропейськими, ну і відразу пішли погрози. І я член ще ж Луганської обласної організації «Чайка». І нам сказали, що нас ввели в розстрільні списки. Ну, це так, це не розстрільні, ну як. Ну, чим чорт не шутить, коли кажуть, Господь спить. Ну і тут, от, коли я сюди приїхала, тут у Петриківці мало я знайшла людей, які відверто мені розказали. Але коли туди переступити Чаплинка, Улянівка, Новопідкряж, там от як то так, чим далі від цивілізації, тим відкритіші люди. Тільки одна отут різниця. Як то менше говорять про ці поховання гуртові. От у Могильові мені бабуся розказує, каже, ні, у нас не було, у нас під грушками. Ото під тією грушкою лежить родина, під тією грушкою лежить родина. А тут у Петриківці, от як тільки 10 років я сюди приїхала, вони якось, ну, може, остерігалися, хто зна хто ти. А уже зараз розповідають, от там ви приїжджали і бачили стіну розмальовану. Так от та стіна якраз стоїть на траншеї, де пририті люди, які приходили до мельниці, щоб висівочок чи мукички, і там падали. Біля села Шульгівка знайшли відро хрестиків натільних. І отут уже краєзнавці якось сперечаються, що це за хрестики. З одного боку кажуть, що людей кидали, знімаючи з них хрестики.
У відро. Це одна версія, а друга версія – скільки захоронив, скільки і паличок трудоднів. Тому, ну, мабуть, же по цих хрестиках рахували, скільки людей захоронили, щоб тоді чи трудодень, чи два, чи скільки нарахувати гробокопателям. У нас як? У нас там кінні заводи були, можна якось там було вижити. Далі близька була Донщина, де голоду не було. І теж правдами, неправдами люди як-то передавали щось. Мені здається, що тут аж більше людей загинуло, ніж у нас на Луганщині. Я відразу просипаюся і заглядаю, що тут у мене в музеї робиться. В Києві я познайомилася з Лілією Володимирівною, нашою директоркою. Вона мені запропонувала працювати в музеї цьому, в якому я зараз вже допрацьовую. Більше всього мені хотілося висвітлити селянську війну, Махновщину. Культура випічки хліба, обрядові хліби. Далі їжа, яка рятувала мільйони людей, теж оце я дослідила.
Якщо говорити про повномасштабне вторгнення, дехто говорить, що це геноцид українців, повномасштабна війна. Ви з цим згодні?
Так, геноцид, нищення народу, переселення – це все прояви, Лемкіна читаємо, це все прояви геноциду.